Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про істмопластику, яку виконуємо ми лапароскопічним методом. Із попередніх відео і статей на сайті ви зрозуміли, що таке істмоцеле. Це дефект після кесаревого розтину. От беремо із кишені маточку, я зазвичай ношу з собою. Кесарів розтин робиться отут зазвичай, поперечним розрізом. І е, вважається, що приблизно шістдесят-сімдесят відсотків кесарів розтинів закінчується формуванням певного дефекту, який ми бачимо за допомогою У З Д. Діагнозом це стає тільки коли цей дефект викликає симптоми, такі як вторинна неплідність, такі як тривалі кровомазання аномальні і болі внизу живота. От все це або все це разом навіть викликає характерну симптоматику, і це називається істмоцеле або дефект після кесаревого розтину симптомний. Ну, от в різних країнах по-різному навіть називають. Ми частіше говоримо про істмоцеле. Коли це істмоцеле дуже великих розмірів, коли майже немає міометрія над цією нішею, чи ніша називаємо ми, ніша після кесаревого розтину, отут немає фактично нормального міометрія, тобто є дуже високий ризик, наприклад, розриву матки в цьому місці, або є якісь інші причини, щоб зробити лапароскопію, наприклад, ендометріоз, є болі. Не завжди ми можемо зрозуміти, що конкретно викликає цю симптоматику. Ми робимо це лапароскопічним доступом, тобто через живіт робляться невеличкі отвори, виділяється цей дефект на матці, висікається і заново перешивається. Це ефективна операція. Приблизно в дев'яноста відсотках випадків при наявності симптомного дефекту після кесаревого розтину ми робимо гістероскопічну цю операцію, навіть офісну гістерорезектоскопію робимо без необхідності госпіталізації. Але в деяких випадках, коли дуже висо-, великий дефект або маленький незмінений міометрій, дуже там міліметр один або менше, то ми робимо це лапароскопічно. Більш складна операція, але малоінвазивна. Вам не треба буде лежати дуже довго, більше доби рідко ми тримаємо пацієнток після цього. Але вона дає досить такі гарні, стабільні результати, тобто формується надійний рубець, після якого можна спокійно планувати вагітність. Стосовно планування вагітності, після такої операції, оскільки ми матку заново розрізаємо, треба приблизно шість місяців утримуватись від планування вагітності. Безумовно, рішення про виконання такої операції треба, щоб було спільним на прийомі у гінеколога, тому приходьте на консультацію, і ми з вами разом вирішимо, чи потрібно вам взагалі щось робити з цим дефектом, а якщо потрібно, то який метод серед існуючих є найкращим у вашому випадку. Будьте здорові та щасливі!